Візьмемо з собою водички, бо зараз жарко. Значить, дивись, взяв повод для торга. Ну ти поняв, зараз будемо торгуватися по машині. Це ж таке діло. Ми ж в Україні знаходимося, тут треба все діло, все треба з нормальним підходом приходити. Якщо не можна договоритися, то тоді починають люди торгуватися. Ми вже на під'їзді, вже доїжджаємо, нам залишилося десь буквально метрів 200-300, я думаю, ну не довше. Зараз ми вже побачимо той легендарний автомобіль, за яким ми проїхали більше 100 кілометрів. Ну, який тут там закарпатський теремок. Прямо ми їдемо, так? Да?
Прямо вроді.
Добре здоров'я!
То сідайте, підвезу вас.
Ні, ось.
Як вас хоч звати, бо ми навіть не познайомилися.
Вітя.
Дядь Вітя, хорошо.
Я Пеньківку хорошо знаю. всіх хлопців, Да.
А ви що, серйозно? О, бачите, земляки.
Ти навіть похожий на цього, що в копистерні там якийсь теж машини розбирає в садку. Ніби той брат він є тобі, той Коля чи як він.
Не знаю. Я його не знаю, може і похожий.
Їдь сюди, а то за цим гаражом.
Хорошо.
Туди далі Біляни, Теклівка, ось о, Будне, Конатківці, вон на горбі, далі смугою. А воно Івашківці, Руданські, Калинівка і це.
Ну, за Будне я знаю. Мене в дитинстві туди, як був малим, мама завжди казала, будеш себе, да, будеш себе гарно вести, то поїдемо на Будне. За Будне я знаю.